Всім привіт! У цьому відео я розкажу, як закріпити рядки та стовпчики в програмі Excel. Тобто зробити так, щоб перший рядок та перший стовпчик завжди були у полі зору. Розберемо перший приклад. Спочатку закріплю верхній рядок. Для цього виділяю першу клітинку з адресою А один. Далі відкриваю Подання, тоді Закріпити області та вибираю Закріпити верхній рядок. Видно, що всі рядки прокручуються, крім першого. Він завжди знаходиться в полі зору. Звільню закріплену область. Для цього потрібно вибрати Закріпити області та у виринаючому меню вказати Звільнити області. Тепер закріплю стовпець. Для цього вибираю Закріпити області та Закріпити перший стовпець. Тепер перший стовпець завжди на виду, а інші прокручуються. Аналогічно звільню закріплену область. Також можна одночасно закріпити перший рядок та перший стовпець. Для цього знову потрібно відкрити Закріпити області та вибрати Закріпити області. Після вказаних дій перший рядок та стовпець будуть завжди в полі зору. Хоча у мене чомусь закріпилося одночасно декілька рядків. На цьому все. До зустрічі!